Хочеш на море, але бюджет не дозволяє розгулятись? Ось п'ятірка найбюджетніших пляжних міст Європи на 2025 рік. П'яте місце. Варна, Болгарія. Житло від 28 євро за ніч. Їжа приблизно 14 євро. Катання на катері 10. Музеї від 2 євро. Ідеальний варіант для родин. Комфортна інфраструктура і тепле спокійне море. Четверте місце. Сутоморе, Чорногорія. Житло від 20 євро за ніч. Харчування 8-14 євро. Тут панує спокій, чисте повітря і неймовірні гірські пейзажі для тих, хто хоче відпочити в тиші. Третє місце. Дурес, Албанія. Житло від 10 євро з людини. Їжа 2-4 євро. Міжміський транспорт 3-12 євро. Погода стабільна, сонячно майже завжди, а ціни як вдома. Друге місце. Влора, Албанія. Апартаменти від 23 євро за ніч. Келих вина 2 євро. Пляжні локації безкоштовні або символічні. Ідеально для неквапливого відпочинку з видом на два моря. Перше місце. Ксаміль, Албанія. Житло від 36 євро за ніч. Шезлонг 5-7 євро. Човники до острівця 10 євро. Справжні європейські Кариби. Вода прозора, пляжі казкові, ціни приємні. Не обов'язково витрачати тисячі, щоб побачити море. А де ще можна бюджетно відпочити? Пиши в коментарях, підпишись і постав лайк, щоб завжди бути в курсі ціни питання.